Так. Трохи розсипані. Але то й добре, вони зараз так, щось вони там кипіш, кипіш пішов. 3, 9, 10, 13, 15 штук. Начебто 15. Ця купка така розсипана, але нормально. Зараз вони заспокоять, вони злякали якось щуку, я дивлюсь. Давайте оце я порахував, то 15, 2, 4, 5, 5, 14. Да, і 15 ось, але він був нижче. 14. Там вище 14. Це щось швидко сідає, так на вітру склалося. Ну, оці. Дивимось на цих, що вони мені будуть розповідати. Ця купка взагалі добре вже дивлюсь, добряче. Зараз я поміняю. Хтось сідає, це чорненьке начебто мале. Ну, молоденьке воно таке. Начебто воно. А ні, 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 не воно. Не воно, не воно чорненьке, ось ходить я. Ось ходить чорненьке, те, що я думав, воно в попередній партії було. О, добряче це вже. Піднялося добряче вже. Зараз я поміняю ракурс і покажу вам їх. 3, 5, 8 і 4, 12, да? Виходить, що вже сіли. 4, 5, ні, 2. П'ятірка просто добре тримається. 6 і 7, начебто 12. П'ятірка здорово тримається так разом, а ті поосторонь тримаються один до одного. Ось вони. Чи вони, чи одне якесь спіймав. Тут парочка. Де ж основна купка? Ось вона. Тут п'ятірка, оця, що я казав вам. Що п'ятірка тримається. Ага.
Ну тут взагалі тут в небі 12. 8 бачу високо, 9 нижче. А, ще вон парочка трошечки відтяжки нижче трішечки, не набагато, правда, нижче, але 5, 7, 8. Ну, коротше, десь там вони, бо вони високо.
Ну, як високо. Ну, не так, щоб там прямо їх не помічати. Вони хороша висота. Хороша висота така. Тут, ну, тут основна купка. Ну, вона не так, як основна, просто разом тримається. Бачите, п'ятірочка, і ось тут одне біля них. Одне біля них. Буває, хтось ще трохи до них. Ну так, вони ці якось один одного тримаються, а ті самі по собі от літають.
Ще нема зльотаності ніякого. Да, 5, 8, те, що тут вони.
Це тримається. Це, до речі, той самий, схоже, що 28-й. Так, що я казав, ні на кого не звертаю уваги, мені здається, що це він. Той 2-2 він був.
Схоже, або це стальномури ще може бути ще стальномурий. Так, мені, я вам скажу, не подобається, що п'ятірка як починає совуватись там. Вони так вроді тримаються, тримаються, але я бачу, що вони починають совуватись. Це вже не є добре. Вони взяли гору хорошу, а вітер сильний. І це може зіграти з ними поганий жарт.
Оці відкололися, бачу. Ну, я там не показую, да? Зараз цей сяде вже.
Я подивлюсь, хто це сів. Ага, ота п'ятірочка, яка добре трималася, я скажу, вона потрохи зсувається. І там уже ще зсувається, о, там сімка навіть.
Так, це той самий, що я казав, ні на кого не звертаю уваги, і він знов це підтверджує. Де він? Ой, то чорний. Ось він. Ось він жопою сів. Стальнорябий такий голубок.
28 чи 22-й, 22-й. Що я бачу? Парочка відкололась від тих і отут же.
Молодці. Оце я схвалюю. Притиснулись, бо вітер їх притискає.
Але додому. Потім пара над домом.
Хороша висота, але тримаються над домом. Молодці. Ось вона ця пара.
Пара ось. І тепер і ось ця пара, що сідає. І от я тільки що бачив очима. Ага, трійка навіть тут не пара, а трійка ще одне біля них я не побачив одразу. Трійка. Добре тримається трійка, так височенька і добре тримається. Ну так-то просто фокусувати і шукати, але воно тут. Так, ладно, я зараз подивлюсь, хто тут, що тут у мене сідає. Це сідає якийсь там 99-й, щось таке, мені здається. А хто це у мене сідає? Невже цей? О, це. Хо-хо-хо. Оце вам. Оце так полтинник. Це він сідає, бачите, кукуха як працює. Він був вгорі. І почали зсовувати їх. І він зрозумів, що ні-ні-ні. Ні-ні-ні, я додому, я додому. Красунчик, полтинник, отак от заробляю. Так, це показує, що у нього все-таки башка працює не тільки якби в стаді одному, в цілому. Ну а що з тими? Я, якщо чесно, я їх не бачу вже. Вони десь точно є, бо вони просто високо були. Я тепер же ж не розумію, де їх шукати. Вони і висота була добряча, і їх сунуло. Так, нормально вже вони посунули. Ага, ось одного побачив, але далеко він, то один. А ті якось п'ятіркою так і трималися. Ну нічого. О, полтинничок, молодець. Показує, що у нього кукуха. Ось вам і полтинник. Пара тут і одне трішечки подалі. А, ну, я тих не бачу, але розумію, що їм треба ворушити все одно голубів. Я зараз сюди вийду, зміню ракурс. І тут на відкритому просторі я їх, може, і побачив би, якщо був би такий гострий зір, як у Миколи. Микола бачить все, він красунчик. Він тут дзвонить, скільки що літає, і масть може сказати, і все. Я нічого тут не бачу, стою, а він бачить з дому. Десь близько кілометра він від мене живе, ну там напрямки нам менше. Але він бачить все, молодець, скільки що літає, що до чого, а я не такий зоркий, не такий гострий в мене зір.
Я щось нічого не розумію,
що я цю трійку, вона вже у мене майже скоро на голову мені сяде, я їх все не можу відшукати в окулярі.
Ну,
то я так трохи перебільшив на голову, але вони низько, уже
на 50 метрах.
І то максимум. Це так, якщо прибрехати.
Трійка тут.
Ну, виходить, десь штук 7, я не бачу. Ну, начебто, що посунулось. П'ятірка воно трималась, і парочка начебто трималась так поосторонь від них, але з ними попливла. А що в мене налаштування? Що я тут взагалі відшукую? Може, мені просто треба зробити
налаштування трохи інше, і тоді
воно не може їх фокусувати. Бачите, я тільки що побачив, а фокусувати його не можу. Бо воно їх не фокусує.
Вони ж тут.
Це трічка тут, а полтинник мене здивував. Молодець. Ось налаштування зробив. Багато кого не кидав, лідерів майже нікого не кидав.
Нехай відпочинуть, думаю. Ну, ті я впевнений, що там прилетять, ну, більша частина прилетить.
А куди вони подінуться? Будуть зараз тягнутися. Зачасту вони десь знижують. Ну, хотів цих посадити
на камеру, але схоже, що ні. Ця пара начебто ось-ось, ось-ось.
Ну, ось-ось третій отут десь трішечки вище, але теж не набагато вище. Трішечки воно так
вище. Ладно, тих буду виглядати. Цих
начебто ось. Дійсно ось сядуть уже. Суцільні,
ну, сірих там, здебільшого там були сірі. Ну і стальні, звичайно, були. Хоча там щось було і світле. О, до речі, білий там був. Але білий, може, і сів, бо вони ж я кидав та більше, а
хтось сів, хтось сів.
Ось цей, що сам по собі літає. Ні на кого не звертає уваги, ось він, бачите. Рябогорлий, стальний такий голубок, стальнорябий. Дві на дві він за хвостом. Гарнюсій такий невеличкий голубок, маленький. Я думав, голубенька, виявилось, що хлопець ярий такий, веселий. Подобається він мені.
Мені подобається. Ну ці вже ось вони тут. Зараз вже нехай сядуть. А, то зверху білохвосте щось я бачу. Чи рябохвосте. Ну, світлий хвіст.
От тут два.
Тут два стальна сіла. І ще стальна сіла. Ага, лахманоге сіло одне. Є у мене три в цьому році лахманогих. Ну, нікого залишати не буду лахманогих. Але вони і так молодці, показують себе непогано. Ну це вище поки. Воно може і впаде зараз, поки саме залишилось, але поки ще.
Ось і вони почали підтягуватись. Ось, бачите, одне і так впевнено, я так дивлюсь, одне відкололося. Ну як, я та й не бачу від кого, але бачу, що пре одне не на прям як этот танк.
Пре, красунчик, молодець. Хтось вмикнувся і прямою наводкою додому. Молодець.
І додому. Той сів, то 28-й був, що сів. 2 на 2 там такий стальний, ну він такий мазаний.
А це щось суцільне. Ну, це сірий, мабуть, бо там сірих більшість було, а там 90 там якісь то там були, я поки ще з ними не дуже розуміюся, бо їх багато зараз. Ще не запам'ятав. Не запам'ятав. Ну, ось одне вже з тих, то штук 5-6.
Немає ще з тієї партії слабаків.
Хто посунувся. Але цей показує, що він не слабак,
він у погану компанію просто, так скажем, випадково потрапив. Випадково потрапив у погану компанію.
Він навіть, бачите, собі дозволяє ляп-ляп-ляп підляпувати тут.
Уже. Я так думаю, що це 80-й сірий, це з-під Миколиної сірої. У нього така пірінка, він пишнуватий, і пірінка така стирчить
в бік одна.
Ну тут, а може, і не він. А ні, не він, це стальне щось. Це щось стальне. Ага, лохмоногий ще один, по-моєму. А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Ні, не лохмоногий, це 61. Все.